Сьогодні у своєму сюжеті я хотів би розповісти про декілька церков У П Ц Московського патріархату, які перейшли до Православної церкви України. На початку дві тисячі двадцять третього року десять релігійних громад на Вінниччині змінили свою, ну так би мовити, приналежність і перейшли до нашої єдиної Православної церкви України. І про декілька з них я сьогодні розповім. Сідаю у автівку і їду до невеликого села з красивою назвою Щаслива. Майже рік, як громада села вирішила перейти з Московського патріархату в Православну церкву України. Безкоштовно орендували невелике приміщення, люди власноруч зробили ремонт, і сьогодні в храмі апостола Іоанна Богослова відбувається богослужіння в Православній церкві України.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію.
Отець Степан розповідає, що вже рік, як громада села проводить богослужіння в Православній церкві України.
Сьогодні рівно рік, як громада села Щасливе вирішила перейти з Московського патріархату в Православну церкву України. Ну, за цей рік дуже багато зроблено і хотілося більше, ну, маємо те, що маємо. Але Богу дякувати, я думаю, що люди задоволені, люди розуміють все, що моляться, до кого моляться, за що моляться. От. Багато звертається з, з проханням за воїнів молитися, багато звертаються і за хворих молитися, причащатися. Ну, це приємно, коли люди хочуть і розуміють те, що вони хочуть, що розуміти Бога рідною українською мовою.
Приблизно півгодини їзди на автівці я приїжджаю ще в одне невелике село. Ще в квітні місяці це був храм Московського патріархату. Навесні громада зробила збори і одноголосно проголосували за те, щоб перейти до Православної церкви України.
восьмого квітня зробили збори тут в селі, і всі люди одноголосно, крім одної. Так, одна людина була, скажімо, проти, щоб переходити в Православну церкву, а так все село одноголосно проголосували за те, щоб перейти в Православну церкву України. Ну і сьогодні вже ми служимо службу богослужіння тут на українській нашій державній мові. Я думаю, що всі люди задоволені, ну, раді тим, що Україна стає дійсно справжньою державою, що в нас є дійсно наша Православна церква України і в цьому селі Нападівка. Я думаю, що найближчим часом всі громади, всі села, міста і весь наш український народ об'єднається довкола нашої української держави, довкола нашої Православної церкви України. І дійсно ми будемо всі патріотами нашої держави. І тим самим ми пришвидшимо перемогу і мир у нашій країні. Зупинимо цього ворога, супостата, Росію, яка сьогодні вбиває, на превеликий жаль, кожного дня наших найкращих патріотів.
Валентина Степанівна, яка працює вже тридцять три роки в місцевій школі вчителем, говорить, що ходити до церкви, яка підпорядковується країні-агресору, люди не готові і тому вирішили зробити без вагань перехід.
Але в зв'язку з цією агресією, що Таке твориться в нашій країні, що важко навіть сказати, кому ми завинили і що ми зробили, що винищують наш народ, і ходити до правос... церкви, яка підпорядковується країні-агресору. В нас спокійно все зібралося село, скільки змогли люди прийшли, все спокійно, без сварок, без крику, проголосували за перехід до Православної церкви України.
Знову сідаю у автівку і за сорок кілометрів їду ще до однієї громади. На початку дві тисячі двадцять другого року я розповідав про деякі церкви Московського патріархату і цікавився у священиків, чи планують вони об'єднатися з Православною церквою України. І коли я приїхав в одну з територіальних громад, де був храм Московського патріархату, мене з оператором, ну так би кажучи, не дуже добре прийняли, і поспілкуватися тепло нам так і не вдалося. Хто ви такі?
А ви хто?
Ну, я представник засобів масової інформації. Прізвище моє Петрук Руслан. Ми приїхали поспілкуватися з батюшкою. Ми всіх беремо інтерв'ю. Ми всіх беремо інтерв'ю. Я не можу зрозуміти, а в чому ситуація? Ну, сьогодні велике свято. Пройшло майже півтора року. Я знову поїхав до цього храму. Дізнався про те, що жителі села після мого сюжету перейшли до Православної церкви України.
Коротенько про те, як ми цей рік прожили, це вже рік, вже з лишнім, ми вже живемо в Православній церкві України. Перш за все, дякую громаді за стійкість. Сьогодні мучеників Маковеїв, котрі вистояли до кінця, були вбиті, замучені, але не зрадили. Ви пройшли цей шлях стійко, ви вистояли. І сьогодні я громаді кажу дякую за те, що ми, знаєте, стали такою, це в мене ще одна родина, тому що в мене є один прихід, другий. Це такі вже родини, з котрими ми живемо давно, і це ще одна християнська родина, з якою ми вже рік живемо, більше року живемо духовним життям, спільно молимося, так намагаємося жити з любов'ю, з вірою і в тверду надію і віру в майбутню перемогу. І віримо, що вона буде чим, чим, чи якнайшвидше. Сподіваємося цього, цього просимо. Хай Бог нам у цьому допоможе.
Коли я знову знаходився у храмі, тут була зовсім інша атмосфера. Усміхнені привітні люди, які заряджали своїми посмішками і своєю любов'ю до оточуючих. Валентина Олександрівна зачитала нам прекрасний вірш, який сама написала.
Чекаю неділі чи свят з нетерпінням, щоб знову відвідати наш святий храм, молитися Богові мовою рідною. За це, як потрібно, життя я віддам. Молитва у храмі звучить урочисто, торкається серця і струнів душі, і все навкруги стає чисто й барвисто, добрішими враз стають люди усі. Помолимось Богу за воїнів наших, що кров'ю своєю боронять наш край. Пошли їм підмогу, Всевишній, благаєм, звільнитись від нечисті їм помагай.
Ну, майже більше року, як ми вже в нашому рідному храмі, вся наша дружня православна громада, наші односельчани, які вибороли в, тако, в такій нелегкій боротьбі, але ми дуже щасливі, ми молимося за наших воїнів, за наших захисників і віримо, глибоко віримо в те, що Україна тільки тоді стане вільною, незалежною і квітучою, коли вона буде не тільки вільна територіально, а ще й вільна і духовно.
Сергій Кривак, який взяв на себе обов'язки переходу храму до Православної церкви України, говорить, що перехід розпочався ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але коли розпочалася повномасштабна війна, одразу стало видно, хто за Україну, а хто проти неї.
Взагалі перехід розпочався в дев'ятнадцятому році, але він був якби не закінчений. Тоді не було такої кровопролитної війни, багато кого це не чіпало. Там АТО, тут немає. Але коли почалась повномасштабна війна і так вийшло, що в людей помінялося все в голові, всі побачили, хто є ворог, були багато випадків навіть, що священники допомагали в церквах зброї і тому подібне. Коли ми побачили ваш сюжет, це так нас зачепило, нас це так надихнуло. І, ну, ми побачили, що в нашому рідному селі священник трішки не туди тягне. Він не, не за Україну, він не за, він не за наших воїнів. Видно, він не хотів відспівувати воїнів, він не хотів молитися за наших воїнів і за Україну. Тому це нас обурило, почали самоорганізовуватися і е, робити збори. Збори відбулися в травні одноголосним рішенням. Всі хотіли того священника викинути ще в той самий день, але ми хотіли зробити все правильно, все по закону, тому довго переходили, тому було дуже багато боротьби. От, ми знаємо, в деяких громадах просто викидали священників і все на цьому. Але ми хотіли зробити все культурно, тому що ми проживаємо в цьому селі.
Подякували священнику, поспілкувалися ще з парафіянами і поїхали далі. Це церква Московського патріархату, про яку я теж розповідав у своєму сюжеті. Я ще у дві тисячі шістнадцятому році розповідав у своєму сюжеті про священиків, про цю церкву. І саме тоді я познайомився з предстоятелем цього храму Берледяном Георгієм. І вже тоді я не міг зрозуміти, як так, вже два роки на сході України триває війна, яку розпочала Росія, а питання про місцеві церкви Московського патріархату ніхто не піднімає. Хоча я дуже добре пам'ятаю, як священика підтримував екс-міський голова міста, який там на День Незалежності на урочистих заходах почав говорити щось за мене, за мого оператора. Також давав підтримку екс-народний депутат України. А сьогодні місцеве керівництво, місцева влада говорить, що ну, зараз не наразі. Не наразі перехід. А коли наразі? Позавчора, вчора, сьогодні, завтра, післязавтра. Коли наразі? Коли Україна переможе, нас нічого не повинно пов'язувати з московитою. Абсолютно, в тому числі і церква. І перемогу ми повинні святкувати без московського патріархату. Я знаю точно, що настане той час, коли я знову зроблю сюжет про цю церкву. І на стінах цього храму буде майоріти табличка «Православна церква України». Ну, якось так. Руслан Петрук, Олег Щедрик, Вінниччина.